Доброго ранку, дітки. Відгадайте, будь ласка, загадку. В жовті листочки пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця осінь. Ось ця чарівна цариця, звати її Осінь.
Девочку сама.
Це осінь, так, це осінь.
Да?
Добре. Дивіться, давайте ми з вами пригадаємо, яка пора року передує осені. Давайте поглянемо на екранчик. У нас тут є такий малюнок, де зображені 4 пори року. Давайте поглянемо, яка пора року передувала осені. Ось у нас осінь, золоті листочки. А ось та пора року, яка була перед осінню. Яка це була пора року? Так, це літо. Літо було у нас. Після літочка настала осінь, так?
Говори, что.
А яка пора року?
Яблочки.
Яблучка, так, на деревах були влітку. А яка пора року, дітки, буде після того, як у нас закінчиться осінь, яка пора року настане?
А пора
Яка це пора року, дивіться? Сніжок ось на деревах. Яка?
Зима.
Зима, так. Це буде зима. Тут уже листочків немає на деревах, так, уже лежить сніжок.
Еще раз скажи.
Снег.
Так, сніг. А яка ж пора року йде після зими? Давайте ми поглянемо на малюночок. Яка пора року після зими? Це весна, бачите? Весна. Уже з'являються квіточки на деревах.
Цветочки.
Настає весна. Отже, у нас рік складається з 4 пір року. Літо, осінь, зима та весна. Зараз у нас з вами осінь. Добре. Дітки, давайте розглянемо.
Это осень.
Так, давайте розглянемо з вами картинку на тему осінь. Скажіть, будь ласка, якого кольору стало небо восени? Погляньте, яке небо. Якого воно кольору? Воно яке? Темно-синє таке, так? Таке похмуре таке небо, так.
А.
А якого кольору хмари восени на небі? Які хмари?
Какого кольору хмара?
Сірі, да? Такі важкі сірі хмари. А скажіть мені, будь ласка, що підіймає листочки з землі і кружляє їх у повітрі?
Белых.
Що підіймає листочки з землі і кружляє у повітрі? Вітер, да? Вітер піднімає. А який буває вітер восени?
Вітер восени буває сильний, холодний.
Да, страшная.
Так, страшний такий, пронизливий. Ну і останнє запитання до вас. Як гріє сонечко восени? Як воно гріє? Сонечко восени вже не пече, так? Так як влітку. Воно м'яко гріє і тому вже не так жарко, як було влітку. Добре. Так, восени, дітки, ми можемо з вами спостерігати таке явище в природі, яке називається листопад. Листопад – це коли із дерев та кущів опадають листочки.
Листочки.
Листочки, так, кружляють листочки в повітрі, опадають з дерев. Це у нас називається листопад. Я вам зараз хочу прочитати віршик, який теж називається «Листопад». Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, хмари небо затягли, вітер віє за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Дітки, скажіть мені, будь ласка, яке листя стелить в садку осінь? Жовте, так? Жовте листячко вона стелить. А що сталося з небом у віршику? Небо хмари затягли. А чому так кажуть, що осінь ходить листопадом? Тому що жовте листя стелить садом, як килим робить, і тому осінь ходить листопадом. Добре, дітки, я пропоную вам зараз пограти в гру, з якого дерева листочок. Але для того, щоб почати грати в цю гру, нам треба з вами пригадати, які назви дерев і як виглядають листочки на цих деревах. Давайте ми з вами це згадаємо. Погляньте, будь ласка, на екран і скажіть мені, будь ласка, як називається це дерево? Тут ось є навіть підказочка така, як це дерево називається?
Что это?
Каштан.
Каштан, так, добре.
Громче.
А це дерево як називається? Таке велике, могутнє дерево. Теж така підказочка маленька.
Это что такое у нас тоже растет в парке?
Жолуді такі малесенькі, бач? Як дерево називається, на якому жолуді розростаються?
И громче говори.
Дуба.
Дуб, так, молодець, це дуб.
Дуб, да?
Да.
Молодці. А це у нас яке дерево? Така гарна ягодка червоного кольору і такі листочки маленькі. Горобина. Це горобина. Так, ну, дивіться, які листочки малесенькі-малесенькі, їх багато на одній гілочці. Так, а це у нас високе дерево, яке називається тополя. Це тополя. Погляньте уважно, які листочки у тополі.
Так, і ще у нас дерево є одне. Це береза. У неї стовбур білий з чорними рисочками такими, так?
Что это?
Це у нас береза. Ось тепер, коли ми з вами пригадали наші
Горошек.
Нет, ты сиди.
дерева і поглянули на їх листочки, ми зможемо з вами пограти в гру. Я вже казала, вона називається «З якого дерева листочок?». Зараз уважно будемо дивитися на екран і будемо грати. Ось у нас тут є дерева і є у нас листочки. Так. З якого дерева ось цей листочок? З якого дерева ось цей листочок? Цей листочок у нас
Как ты думаешь, какого?
Из вот этого.
Не, а как называется?
дуб, так? Це у нас дуб.
Дуб, да?
Да.
Так, а цей листочок з якого дерева? Давайте поглянемо, такий гарний листочок.
Дуба.
Це з тополі, сонечко, це з тополі.
Нет, цей листочок, оцей. З якого? З тополі.
А це листочок?
Да.
Это.
Вот этого поля.
Не, вот это у нас кто?
Це каштан, так.
Как?
А це
Каштан.
Да. Там.
Это.
Лис.
береза, так.
Да, с какого дерева?
Залишився у нас такий листочок.
С того, как называется с белым? Береза.
Да, береза.
Так, і горобина, так, горобина.
А это с рябины. Да?
Досмины.
Горобина.
Молодець, Семенчик, ти молодець. Наше заняття підійшло до завершення.
Дуб.
Давайте ми пригадаємо.
Да.
Скажіть мені, будь ласка, про що ми сьогодні розмовляли? Про яке природнє явище? Про листопад, так? Ми говорили про листопад. А якої пори року листопад у нас відбувається? Восени, так? Восени. Добре, дітки. А що ж таке листопад?
Осень.
Нагадайте мені, будь ласка. Листопад – це коли з дерев
Осень.
Да.
і кущів опадають листочки. Молодці, Семенчик молодець. Ярославчик, дякуємо за увагу вам. Все, до побачення. До зустрічі.